Відповідно до закону України про відходи, про житлово-комунальні послуги, Цивільного кодексу України, власники, наймачі, користувачі, в тому числі, орендарі житлових будинків обов'язково укладають договори, що вони взагалі не мають права вимагати від нас. Вони не мають права того робити, тому що вони працюють не легітимно, можна так сказати. Вони тільки від 1 листопада місяці вони заключили, вони перемогли в конкурсі. Але це не означає, що вони вже мають вимагати від нас гроші. Я закликаю всіх від імені громадської ради, від імені Народної ради, перепрошую, від імені Народної ради всіх зараз, хто не байдужий, хто проти того, що твориться в нашому місті, і направлятися до міської ради, вимагати від мера відміни цих всіх рішень, які вони були прийняті 20-го, запам'ятайте число, 20 квітня 2013 року. Вимагати від відставки виконкому і вибирати новий виконком, тому що той виконком не здатний захищати інтереси громади. Слава Україні!
Чомусь голосують за то, створюють якісь конкурсні комісії і так далі. Можу сказати наступним чином. Через великий тиск відбувся виконком, конкурсна комісія, і тільки з 1 грудня вони визнані виконавцем послуг. Тобто ніяких з 1 липня виставляти вам рахунків вони не повинні. Наступне питання. Те, що там є написано і підписано в тому листі, під яким під зверненням до прокурора. Є закон про персональні дані. Чи ми уповноважували нову структуру збирати інформацію, хто є власник нашого помешкання? Чи ми уповноважили їх, уповноважували, скільки є людей наших прописок? Тобто вони порушують в тому числі наші конституційні права, наші з вами персональні дані. Якщо інші структури, там ЖЕКи раніше працювали до закону, до персональні дані, То в даному випадку ні одна структура не має права без нашої згоди обробляти і писати і використовувати наші персональні дані.
Давайте дамо тиждень часу на виконання тих вимог, які ми сьогодні поставили. Тому що стояти тут, це не рівносильно тому, що ми нічого не зробимо. Вимоги. А через тиждень ми збираємося, приходимо знову ж тим самим складом сюди і виносимо його на зовсім. І все. Ми його виключимо в неділю на третю годину. Ні-ні. Всю неділю вони бояться вас, люди добрі.
Ми дочекаємося.
А він не прийде сьогодні.
Нехай блокують міську раду. Мужчини є, най блокують всяких сторін міську раду. І його на роботу не допускати. То є наша вимога. Я його зараз.
Софія Іванівна, вперед.
То є наша вимога.
Арбора зараз знайде.
Хто вас тиснув з вас на...
На депутатів ніхто не тиснув.
Ну і все.
Приймало це питання виконком. Ми коли збиралися в Палаці культури, щоб скасувати рішення виконкому, деякі депутати дуже перелякалися і просто не прийшли.
І втікли.
Ви розумієте? Тобто ситуація була наступним чином. Ви коли пам'ятаєте, десь в вересні місяці ми намагалися скасувати рішення виконкому, яка надала повноваження цій структурі вивозити сміття. На жаль, тоді не змогли проголосувати депутати, щоб це питання вирішити.
Христос рождається.
Тільки не для тебе.
Шановна громада, у мене щойно прозвучало два запитання, на які я готовий надати вам відповідь. Я попрошу уважно, тихо, спокійно послухати, щоб ви зрозуміли і зробили свої висновки. Значить, перше було, чому я не був на страйку. Значить, відповідно до закону України про місцеве самоврядування.
Законами не прикривайте.
Ну, повірте мені, відповідно до присяги, яку я і кожен із працівників, які працюють в міській раді, давали, коли вступали на цю посаду чи на іншій посаді, так, не має права жодний службовець брати участь в страйках. Це заборонено законодавством.
А для чого ви тоді є? А що ви участь берете? А обманювати народ є право? Володимир Михайлович, обманювати є право? Дурити народ є право, а виходити на
Відповідно,
А на що ви тоді є?
шановна громада, закон написаний не Януковичем. Цей закон був і в 2002, і 2006, і 2010, і в 2014 році він діє при всіх президентах.
Та то не громко говоріть, то фотоапарат мені запис, що буде писав чи що? То колонки.
Свою позицію Новороздільська міська рада і міський голова щодо того, що відбувається в державі, в країні, щодо підтримки Євромайдану, щодо підтримки євроінтеграційних процесів, Новороздільська міська рада, в тому числі і міський голова, двічі виїжджали до Києва і там проводили засідання сесії
Та як він двері там його немає.
Ми з вашими депутатами їхали в автобусі, бачили, як ви їхали.
міської ради. Крім того,
Ми не видимо депутатів.
Звідти п'яні верталися.
до Києва разом з нашими депутатами.
Я особисто їхав з ними.
Крім того, зовсім недавно в будинку культури за участю майже 700 людей була проведена позачергова сесія Новороздільської міської ради.
І за гроші.
Багато з вас, напевно, брало участь в цій сесії. Відповідно, було і віче, і ми там виступали в підтримку тих процесів, які відбуваються на сьогоднішній день.
А нам тих байок не треба. Що ти нам байки
Щодо
Та є
розказуєш?
Підняття
відео,
Ти нам за сміття говориш,
кварплати.
ні, ну то я знімав,
квартплату говориш, то
Підняття.
є відео знято, та в
народ прийшов. Ти нам
так далі.
інтернеті, на YOUTUBE є зазнято.
байки розказує те, що на Майдані говоримо.
Тому я не сприймаю звинувачення в тому, що я людина Януковича.
Є зазнято, то точно, ну. То не брехня, то правда.
Мене обирали громадяни і не ставив ніяк Янукович.
Ну а тепер хочемо зняти того, що вибирали.
І тому, правильно, це ваше право на вибори. Це ваше право. Тепер друге питання, яке хвилює вас всіх, в тому числі і мене. Тому що вчора, я так само, як і ви, отримав, дайте, будь ласка.
Тебе не дуже.
Підняття кварплати.
Ви підняття квартплати говоріть, то є забагато.
Питали людей?
Мова йшла про ці квитанції, які кожен із вас, або може ще не кожен із вас, отримав на оплату за
То сміття, то є питання ноль.
Тихо!
вивезення сміття.
Дайте по людині сказати.
Відповідно, хочу вам доповісти, що вже
Під ноги йому кинь.
вчора ми звернули увагу керівництву цієї організації, яка виграла конкурс в місті Роздолі,
Бреше.
Мене ще міліцію лякала за зарплату.
Тихо!
організації, яка виграла конкурс.
Не бреше.
Ми чули за той конкурс, ще тоді.
Це був конкурс, який затвердила конкурсна комісія і затверджена виконавчим комітетом.
Котелячка виграла.
Брали участь дві організації: ДВ «Екосвіт», яка вам написала оцю бздуру, перепрошую за слово, і КП «Розділ-Житлосервіс».
А людей питали про той конкурс хтось, ні?
В зв'язку з тим, що закон передбачає, що це робить виконавчий
Дайте на людину скаже.
Передбачає.
комітет.
Закони всі вас передбачають.
Виконавчий комітет затверджує рада, яку ви обрали.
Але для вас.
Це депутати затвердили, відповідно, вони несуть відповідальність за рішення. Значить, організація, яка виграла конкурс, вона дала ціну на 70 з лишнім копійок дешевше, ніж КП «Розділ Жилкосервіс». Відповідно, вона була визначена переможцем і подала документи вже в листопаді 2013 року до Києва на затвердження ціни на вивезення сміття. Вони з липня місяця вже надають послуги в місті Новому Роздолі, але рахунків на вивезення сміття, але рахунків не виставляли.
Не штовхайте.
Оце, що вони виставили, тут я прошу, квартплата це зовсім інакше.
Як інакше? Сміття входило в квартплату?
Тому зверніть увагу,
Як інакше?
що це рекомендована до оплати ціна.
Та ви все рекомендуєте? Газ, світло, ви все рекомендуєте.
Поки підприємство не отримає висновки з Києва, з Державної інспекції по цінах, що цей тариф, який є на вивезення сміття, є дійсний, до того часу вони не мають права ні мені, ні вам, нікому із жителів виставляти такі рахунки.
То чому виставляють? То чому виставляють?
Вчора я не виставляю, є підприємство.
А нащо тоді голова міської ради, то ти не виставляєш?
А можна одне питання уточнити? А чому наше ЖКХ не виводить далі? Нащо нам ця фірма?
Я дам відповідь і на це запитання. Значить, відповідно, це ціна, яка рекомендована до оплати, але не є обов'язковою.
Нащо було ЖКХ розрахувати? Люди працювали, мали робили, нормально вивозили. Що, мусору було багато. Банда зайшла, вже банда.
Той, хто вважає, що в місті має бути чисто і бачить, що послуга надається, має право платити і може платити, тому що ми хочемо жити в чистому місті.
Ага, так. То дайте мені в кишеню, так? Бо я бідний.
Але нема жодного обов'язку це робити. Цю ціну, щоб було вам зрозуміло, вони виставили за 7 місяців надання послуг.
Ще не штовхайте мені гайки.
Тому що з липня 20-го, якщо не помиляюся, Юрій Васильович, з 20 липня вони вже надають послуги в місті Новому Роздолі. Відповідно, без затвердженого тарифу вони не можуть вам виставляти рахунок. Як тільки Держцінінспекція доведе, що ця ціна відповідає дійсності, тоді вони зможуть виставляти вам правильні рахунки. Зараз ніхто із вас не повинен платити ні одної копійки, в тому числі і я.
Щоб вони змогли виставляти рахунки, народом не збираються, не оголошують то все.
Тому що мені так само, дайте
Відповідьте на запитання.
Та не штовхайте мені штативи, ну ви вже два рази собі вибачаєте.
я договорю до кінця. Тому що, да як розумієте, раз ви прийшли сюди, значить ви розумієте.
Прийшли, тому що 50 років у нас був голова, раз, два, три, п'ять. Ми могли сміття вивозити своїми силами, то є ЖКХ. Чому раптом нам
Нашу то знімали.
Зараз я вам на це дам відповідь.
потрібна компанія, яка буде з Києва якась?
Так.
Банда, а не компанія, банда!
Я вам скажу, чому так є.
Пана, вважайте.
Я вам скажу, чому так є. Чому сьогодні Володимир Михайлович виправдовується. Тому, що вони продали наше ЖКК, наші машини, наших людей вигнали, привели сюди людей чужих і вимагають гроші. Вони зробили монополістами. Вони зробили монополістами. Яка буде піднімати, так само, як на тепло, як на воду піднімають, так само буде піднімати і на сміття. Але сьогодні
За що ви відкрили?
А йому просто так подобається. Що ви йому задаєте? Так, продав нашу організацію.
Забрав гроші,
Так. А що в нас було дуже брудно в місті? Нормально було, нормально вивозили, справувалися хлопці. Ні, треба, щоб чужа прийшла, а вони через рік піднімуть в 2 рази, там в 5 разів. І матимемо те, що маємо з собою. Я тут не можу кричати, мене горло болить. Треба йти в палац культури. Так, ну не буде, а де він буде? Його принесемо на руках.
Ні, ну то тепер сесії все показуємо, сесії всі в інтернеті є. На YOUTUBE набирайте 46 сесія, 47 тепер треба що показувати людям, що не то, що тут, ну а як?
Не вивозили мусору. Де ті гроші вони забрали? Для чого вони забрали гроші? Півроку, на протязі півроку, по-моєму, відколи організували фірму «Екосвіт», «Екосвіт» вивозила мусор. А ЖКУ брало гроші за це від нас, за мусор. Брали гроші за мусор? Брали. І ще підняли зарплату. Тобто зарплату підняли. А за мусор теж гроші брали правильно. Брали гроші? Брали. Чому ці гроші не мінусували на «Екосвіт»?
І що, і до кого ми возили сміття? Я думаю, що не задурно.
Тепер треба підрахувати, скільки вони незаконно взяли грошей на протязі півроку з кожної квартири, підрахувати, подати позов в суд, я рахую. А то організація буде позов. Де ще гроші поділи нас? Хай буде по 20 гривень з кожної квартири. Все.
Структура ТЗОВ ДВ «Екосвіт» отримала персональні дані мешканців Нового Роздолу, базу даних, відповідно.
Не знаю. Персональні дані надають згідно законодавства згоди кожної людини. Якщо комусь передали персональні дані, треба просто подавати в суд і визначати, хто це зробив. Це є порушення законодавства.
Ви особисто підписували договір, давали дозвіл на обробку ваших персональних даних?
Я не давав дозвіл на обробку особисто своїх персональних даних.
Зрозуміло, дякую.
Щось помінялось, чи краще стало, чи підмітає, чи вбирає. Ніц. Гроші деруть ні за що. Я воював тут ЖЕКом, писав таку кіпу бумаг. Кіпу бумаг. Вони дурним мене хочуть. Ну не вийде. Не вийде, я в мене вища освіта. Щось стало краще. Я поки працював, чорнобилець, мав гроші, я міг платити. Зараз не можу заплатити. Ні за тепло. Чому тепло? Така погода і топлять. Різниця є 28 днів і 31. Одинакова. То маєте же совість колись-небудь. Значить, вигідно кому-то. Вигідно. Кому вигідно? Народу.
Ви відповіли на це запитання. Я поки що беру інтерв'ю.
Я не відповів.
Зараз я беру інтерв'ю це у людей.
Ви берете, так?
Ви дали свою думку.
Да?
Я потім вам відповім.
Будь ласка. Добре. То безпреділ вже, я розумію.
Ну, я не... Щоб відкривати і випускати на повітря це...
Економимо, то економія. То абсурд, абсурд, абсурд.
Не начальство, я не начальник.
Ні, ні, то мене начальник, я розумію.
Толік. Так. Володимир, що тут, що відбулося, оцей невеличкий імпровізований, непередбачуваний, в принципі, програмою страйку мітинг, як ви це бачите, як ви це сприймаєте?
Ну, перш за все, знаючи настрої людей, які почалися вже з початку тижня, коли люди отримали нові квитанції за оплату вивозу сміття, ми розуміли, що ситуація в місті загострюється. Тому ми десь розуміли ситуацію, що громада хоче почути слово влади, пояснення влади, і громада хоче захистити свої інтереси. Тому, збираючи нині вічі в підтримку Майдану в Києві, в підтримку попереджену Секунстрайську, ми в той же час дали можливість громаді відстояти свої інтереси в місті Новому Роздолі. Тому в неділю, я думаю, в великому залі будинку культури «Молодість» громада збереться, прийде міська влада і пояснить, за які таке покращення люди мають платити більше.
Дякую.
Каже, що він сьогодні мав підписати за це сміття ТУС, а він відхилюється від цієї розмови. Він на своїй посаді нічого толком не зробив. Я хотіла підняти питання, що багато садочків ще є закритих, дітей є дуже багато і нічого він не Не робить для того, для покращення міста. В першу чергу, ні дороги він не зробив, ні покращення, ні для дітей, ні для медицини. Коштів не виділяється ні на школи, ні на садочки, ні на що. Нічого він не зробив. Йому тільки треба йти з цієї посади і все. І виконавчому комітету відмінити всі ті закони, що вони прийняли, або забирати все звідси геть. Все. Що то таке? За беззаконня. Його в першу чергу треба садити в тюрму за те, що він набудував за кошти людей собі всі багатства, які він має для своїх дітей. Все, дякую.